Ось така дорога в мене до пляжу від дому. Так. Ось так я виглядаю. Так, що я хочу сказати? Я ще не вирішила, якого формату відео я буду знімати, але мені хочеться травичка, шахіди. <laughs> Ось так. Вибачайте, що голосно. Зараз так там ось. Угу. Так, отак виглядає місце, де я буду загорати ось на цій ділянці. Ой, як гарно пісочок. Зараз покажу вам. Вирівняли, мені здається. Може, вже почистили. Дивіться, який гладенький пісок. Да, дивіться. Бачите, яка ділянка вирівняли. Ну, ось там попереду біля дерева десь і прилягло. Але там, мабуть, шашлики готують. Так, зараз подивлюся. Озерце таке, діти купаються. Гарна погода. Хочу дещо вам показати, чим я користуюсь для засмаги. І що взагалі ношу з собою. Так, тут у мене моршинська. Моршинська, трохи поп'ємо. Ось таким засобом для засмаги я користуюсь. Інститут Езедерм. Купляла нещодавно. Це як засіб для сонця, да? Масло, яке також підходить для волосся, для тіла. Це така олійка, яка, можу сказати, що добре вбирається, має аромат цитрусових, якийсь помаранчевий такий, і трішки Доглядового такого запаху, делікатного. Що хочу сказати, я вже користуюсь так, ну, 3 рази десь користувалася для волосся і для тіла. Мені здається, що занадто дорогий продукт, коштує біля 3000 гривень. Ну, це занадто дорого, але коли я вибирала засіб для сонця, мені сподобалося, що він насамперед не має фактору захисту. Підходить він до обіду, якщо ви будете засмагати, і після 4-ї години дня. Ось так. Ну, мені подобається, що я не згоріла, я досить біла. Взагалі я дуже біла, я, мабуть, найбіліша на цьому пляжі. <laughs> Так, ну, ставлю 8 із 10. Дві зірочки за те, що він дуже дорого коштує. Ось у мене ще такий засіб для обличчя. Він досить бюджетний. Фармона, да? Скільки він коштує? Десь біля 250 гривень. Мені подобається, що він теж швидко вбирається, не жирнить шкіру. Ну, запаху майже немає. Досить непоганий крем, такий нічого занадто там файного і гарного я не можу сказати за нього, але й поганого теж. Коштує своїх грошей, досить економічний, мене все задовольняє. Так, ось Хіларі. Хіларі – це олійка після засмаги. Мені дуже подобається український бренд Хіларі. У мене є антицелюлітна серія. Це бінти такі, змочені у рідині. Ще є для засмаги олійка, але вона вже майже закінчилася, теж закінчиться. Аромату ніякого немає, швидко вбирається, не жирнить шкіру, заспокоює. Так, що в мене ще є? Ну, ось такий я блиск Гош. Мені подобається, що тут є дзеркало. Це пшикалка, так як я не купаюсь, футляр від моїх моноклів <laughs> від сонця. Розчоска Tangle Teezer, мені дуже подобається ця розчоска, м'ягенька, розчісує гарно. І три кардин. Так як, може, ви вже дивились мої попередні відео, я страждаю на панічні атаки і Слава Богу, вже давно не відчуваю тяжких приступів панічної атаки, але все ж таки з собою ношу цей засіб, мені так спокійніше, будемо так казати. Так, і все, більше в мене нічого немає. Отак хотіла познайомитись. Бачите, вона блистить, ця олійка на сонці, але не жирна, шкіра не жирна, а така, знаєте, приємна на дотик. Ось отак. Ну що, буду загорати, я так повісила своє лляне плаття <laughs> на дереві. Ось. Гарного всім дня. Так, намагаюсь налаштувати камеру. Ось так. Всім привіт. <laughs> Ось так я відпочиваю в компанії сама з собою на пляжі. Ну що, хочу трохи з вами познайомитися, трохи розказати про мої майбутні плани. Я ще не визначилася з форматом відео, яке я буду знімати, але наразі думаю, що, можливо, це буде відео влоги про засоби догляду, косметики, парфюмерії. От, я вже дещо відзняла для ознайомлення з моєю колекцією парфюмів. Хочу також розповісти про свій досвід використання пілінгу PRX 33, хто знає. Він був не досить вдачний. Я зробила 5 процедур взимку. Я хочу вирівняти як структуру кожи, да, своєї, бо в мене є сліди пістакне, да, постакне, ось так. Дівчата, намагаюся розмовляти гарною українською мовою. Може, і в мене не досить гарно виходить, але я намагаюся, я не хочу розмовляти мовою ворогу і вам не раджу. <laughs> Давайте ставати краще, ставати щирими українцями, бо чогось зупинилось відео. Отже, в моєму оточенні немає людей, які розмовляють українською мовою, тільки з мамою розмовляю на українській, то мені не дуже просто, розумієте, я все життя розмовляла російською мовою, я київлянка. Якщо ви знаєте, тут більшість людей мого віку, мені 41 рік, розмовляють російською. Але я не хочу розмовляти мовою ворогу і зрозуміло, з яких причин. Тобто Ось так. <laughs> Будемо знайомитись. Ну, да? Так, завершився мій похід на пляж. Вже підходжу додому. Як у нас гарно. Небо яке. Так. Зараз будемо, може, шаурму зроблю і поїмо разом. Так, я вже йду в напрямку дому.